В Одесі внаслідок ворожого обстрілу поранення дістали троє людей, серед яких дитина, повідомив керівник міської військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків, приватні оселі, дитячий садочок та будівлю церкви у центрі міста. Через влучання виникли масштабні пожежі. Співробітники Державної служби із надзвичайних ситуацій врятували людей із заблокованих приміщень. Найскладніша ситуація зафіксована у Хаджибейському районі. Там частково зруйновано житловий будинок і під завалами можуть перебувати люди. На місцях працюють усі екстрені служби та оперативні штаби. Тривають пошуково-рятувальні роботи. І увечері росіяни завдали ракетного удару по індустріальному району в Харкові. Травмувалося двоє людей, повідомили в Державній службі із надзвичайних ситуацій. Одне із влучань припало на будівлю навчального закладу, через що сталася пожежа. Пошкоджено також сусідні багатоповерхівки та об'єкти енергетичної інфраструктури. На місцях атак працюють підрозділи Де Ес Ен Ес, поліція, медики, волонтери та комунальні служби. Триває ліквідація наслідків атаки, евакуація мешканців та відновлення понівечених об'єктів. Інформація щодо масштабів руйнувань наразі уточнюється. У Києві помер рятувальник Олександр Зібров, який зазнав тяжких поранень під час повторного удару Росії по Києву дев'ятого січня. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби із надзвичайних ситуацій столиці. Рятувальник разом із колегами потрапив під ворожий обстріл у Дарницькому районі міста під час виконання ним службових обов'язків. Протягом вісімнадцяти днів медики боролися за життя рятувальника, однак отримані травми виявилися несумісними із життям. У Державній службі із надзвичайних ситуацій Олександру Зіброву, кажуть, було тридцять шість років. Він був люблячим батьком, чоловіком і відданим своїй справі вогнеборцем. В Києві відновлюватимуть тепло та електропостачання після атак Російської Федерації завдяки розподіленим джерелам енергії. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Про це повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. Пошкоджену генерацію замінять когенераційними установками та блочно-модульними котельнями. Місто вже прораховує їхню необхідну кількість. Додаткову потужність нададуть підприємства регіону та міжнародні партнери. Серед яких, до слова, Іспанія, Фінляндія, Норвегія, Австрія та Литва. Окремо відновлюють цифрову координацію та інтернет. За минулий тиждень до Києва вже надійшла тридцять одна тонна генераторів та обладнання. Завдяки цим заходам столиця повертатиметься до стабільного теплопостачання та світла для мешканців столиці.
Тим часом у Чехії зібрали понад п'ять мільйонів сімсот тисяч євро на закупівлю генераторів для України. За шість днів до збору під назвою СОС Київ долучилося більше як вісімдесят дві тисячі людей. Ініціатором кампанії стала чеська платформа «Подарунок для Путіна», яка передає кошти українським фондам. Сума перевищила очікування організаторів, тож допомогу для Києва поширять і на інші міста України. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що чеські партнери також передадуть сорок акумуляторних станцій і тисячу п'ятсот подовжувачів для пунктів незламності у Київській області. Частину зібраних коштів спрямують і на посилення кібербезпеки поліції Києва.
Зараз ми співпрацюємо з кількома чеськими волонтерами. Зазвичай вони допомагають армії, але зараз вони шукають генератори у Харківській області, у Києві та інших містах і регіонах. Людям і фондам, з якими ми раніше працювали, і хто є надійним партнером, ми надсилаємо гроші. Вони купують самостійно. Отже, ми намагаємося зібрати якомога більше організацій, і нашою основною метою є якомога швидша доставка. Навіть, наприклад, у Словаччині є багато людей, які роблять внески на наші фонди збору коштів. Загалом, я би сказав, що російська пропаганда існує роками. Вони намагаються атакувати європейські цінності. Але я би сказав, що суспільство абсолютно зосереджене на допомозі. Люди не такі вже і погані, вони піклуються про інших людей в Україні. Я вважаю це чудовий доказ того, що російська пропаганда – це лише пропаганда, а не реальний стан суспільства.
Також Польща продовжує підтримувати Україну в умовах російських атак на енергетичну інфраструктуру. До Києва прибула перша партія генераторів, закуплених у межах акції «Тепло з Польщі для Києва», де працюватиме таке потужне обладнання, дізнавалися мої колеги. Дивімося в матеріалі.
Тепло з Польщі дісталося до Києва. Українська столиця зустріла перші двісті тридцять промислових генераторів з Варшави. Сотню з них розподілять по регіонах, а сто тридцять працюватимуть у Києві.
Частина цих генераторів піде на котельні, на додаткове обладнання для того, щоб надати можливість працювати насосом, надаючи тиски в мережах на критичну інфраструктуру. Вкрай важлива допомога.
Загальна потужність переданого обладнання майже дві з половиною тисячі кіловатів. Такі генератори здатні заживити цілі багатоповерхівки, лікарні або школи.
Ми знаємо, що дуже багато людей очікувало, що це будуть маленькі генератори, і кожен зможе на свою сім'ю отримати цей генератор. Але повірте, допомога такого масштабу є набагато ефективнішою. І замість тисячі генераторів окремо людям в багатоповерхівку, які вони, вони потім мусять якось обслуговувати, чимось заправляти, Набагато ефективніше, якщо місто підключить одну чи кілька багатоповерхівок під один генератор.
Кошти на закупівлю цих генераторів наші сусіди збирали всією країною. За десять днів від початку акції «Тепло з Польщі для Києва» її підтримали понад шістдесят тисяч людей. Загалом вдалося зібрати більш як вісім мільйонів злотих. І збір триває. Організатори планують акумулювати десять мільйонів.
В Польщі є електрика, в Польщі є вода, ми маємо тепло в будинках, працює опалення, але тільки тому, що Україна стоїть між нами і Росією. Україна бореться, Україна бореться дуже сильно. Ми сьогодні від імені польського суспільства хотіли би вам дуже сердечно подякувати за вашу витривалість, за ваш героїзм.
To jest pierwsza partia.
Це перша партія, будуть і інші. Наша акція «Тепло з Польщі для Києва» запустила величезну хвилю допомоги і надихнула польський уряд, який теж готує партію допомоги з п'ятисот генераторів. А також польську церкву, яка теж щонеділі збирає кошти на купівлю генераторів.
До ініціативи долучилося не лише громадянське суспільство, а й польський уряд та столиця Варшава. Загалом до кінця січня Україна отримає від держави-сусідки понад тисячу таких генераторів.
Існують різні джерела фінансування цих генераторів. Нині ми бачимо результат публічного краудфандингу. Поляки, громадяни Польщі, а також українці, які проживають у Польщі, пожертвували, за нашими оцінками, понад один мільйон п'ятсот тисяч євро. Крім того, польський уряд ухвалив рішення передати близько чотирьох сотень генераторів із власних національних резервів. У такий спосіб у Києві буде понад тисячу генераторів.
Десятки тисяч мешканців Польщі підтримали Україну у цей скрутний період донатами. І ще чимало людей долучаються до допомоги.
Президент України Володимир Зеленський повідомив про доповідь української делегації після перемовин в Об'єднаних Арабських Еміратах з американською та російською сторонами. За словами глави держави, це був перший за тривалий час формат тристороннього діалогу щодо завершення війни. Під час зустрічі сторони обговорили широкий спектр питань. Насамперед, військові аспекти, необхідні для припинення бойових дій. Також йшлося про складні політичні проблеми, які досі залишаються невирішеними. Учасники проаналізували ключові позиції сторін і визначили рамки подальшої дипломатичної роботи. Зеленський зазначив, що Україна готується до нових тристоронніх зустрічей вже цього тижня. Європейський Союз готує двадцятий пакет санкцій проти Росії з акцентом на обмеження енергетичних доходів і нейтралізацію так званого тіньового флоту ворога. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль під час прес-конференції в Ризі.
За його словами, нові обмеження мають протидіяти гібридним загрозам Росії на морі, в повітрі та в кіберпросторі і посилити захист критичної інфраструктури Європи. Особливу небезпеку становлять судна тіньового флоту, які обходять санкції та створюють ризик екологічних катастроф у Балтійському морі. Європейський Союз планує посилити контроль за такими кораблями, активніше застосовувати морське право та обмінюватися інформацією між країнами регіону. Санкції також передбачатимуть заходи проти схем обходу обмежень, щоби зменшити фінансові потоки агресора.